Я зараз піду фізично в історію.
Табуретку принеси ще одну, да? Знаєш, як у нас, якщо у нас така аналогія.
Так. Розкажу просто детальніше нашим глядачам, про що і навколо чого оту козу наші партнери по НАТО водять. Отже, 30 років стільки Україна будує свої відносини з НАТО. Першим, хто повів нашу державу цим шляхом, був природньо Леонід Кравчук. Це логічно, він був перший президент незалежної України. В одному зі своїх звернень він сказав: мрія побудувати державу зі своєю економікою і своєю армією.
Державу демократичну, правову, цивілізовану і багату. І ми це зробимо. Уже сьогодні нас визнає світ. Ми стаємо повноправним членом міжнародної сім'ї.
Ну і по суті, все почалося у 92-му, коли Леонід Кравчук побував у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. І того ж року українська держава приєднується до Ради Північно-Атлантичного співробітництва. Вже у 94-му році Україна стає першою серед пострадянських країн, що укладає договір з НАТО в межах програми «Партнерство заради миру» і підтримує ініціативу держав Центральної та Східної Європи щодо вступу до Альянсу. Ну от, власне, і здавалося б, так, здавалося б, ще б трохи, і членом НАТО станемо і ми, але ні. Далі був просто новий етап. Цей етап відносин Україна-НАТО був вже за президентства Леоніда Кучми. У 97-му році на саміті Альянсу в Мадриді підписали хартію про особливе партнерство НАТО і України, чого тільки не вигадували, як то кажуть. В Києві відкрився Центр інформації та документації НАТО, а у штаб-квартирі Альянсу з'явилося українське представництво. Ну і також тоді схвалили план дій Україна-НАТО. Євроатлантична інтеграція, кінцевою метою якої є якраз вступ до Альянсу, була вписана до воєнної доктрини України, а в 2004 році ухвалили стратегію щодо членства. І Україна вперше заявила про безперспективність позаблокового статусу. Ну, хоча згодом, до речі, Кучма відмовився від цих намірів, ймовірно, підкреслюю, ймовірно, під тиском Москви. А от третій президент Віктор Ющенко, він вступ України до Альянсу проголошував як головну просто мету. У квітні 2005-го він повернув у військову доктрину нашої держави слова про, я дослівно зацитую, повноправне членство в НАТО та Європейському Союзі. І вже у 2008 році, те, що ми згадували, Україна подала заявку на план дій щодо членства. Утім, тодішні опоненти-регіонали цю ідею розкритикували, та це було всередині країни. Але Ющенко своєї ідеї, своєї мети не полишав. І ще одна спроба отримати оце ПДЧ була у квітні 2008-го на Бухарестському саміті Альянсу, який ми щойно теж частково обговорювали. Його ще тоді називали самітом великих надій, самітом великих скандалів. Через блокаду Франції і Німеччини рішення про ПДЧ відклали більш ніж на півроку. І у ЗМІ тоді припускали, що на позиції тодішніх лідерів цих країн могла вплинути Росія. Як завжди, вставляє свої палки, Путін тоді зробив різкі заяви і натякнув, що у випадку вступу України до Альянсу Росія може розпочати захоплення Криму та Сходу України. Питання у мене тепер до Саркозі і Меркель, як і що?
Але ми рухаємось далі. У нас продовження екскурсу у ретроспективу. У 10-му році, 2010-му, до влади приходить ручний президент Путіна Янукович. В Україні розпочинаються зворотні процеси. Зокрема, знову оголошують позаблоковість, курс з євроінтеграції перетворюється на відверто проросійський курс. І те, що Україна не бажає вступу до Альянсу, Янукович демонструє підписанням харківських угод, якими схвалюється перебування у нас російської військової бази на території Криму. Це російський флот, я маю на увазі. Йому тоді дозволили залишатися у Севастополі. Якщо я не помиляюсь, по який рік? По 2042, так. І все це в обмін на здешевлення для нас російського газу. Але український народ вирішив інакше, і після початку Революції Гідності у 2014-му Україна знову бере курс на НАТО, скасовує позаблоковий статус, свої наміри закріплює у військовій доктрині і Конституції, а на саміті у Брюсселі у 2021-му Альянс повернувся до рішення саміту Бухарест 2008. Утім, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Володимир Зеленський закликав Україну до Альянсу прийняти за пришвидшеною процедурою. А у вересні 2022-го ми подали відповідну заявку. Проте і офіційний Київ, і НАТО, і ми тут у студії констатуємо, що до завершення війни це неможливо. Тож Київ сподівається на натівські гарантії безпеки і чітку заяву: Україна стане членом НАТО після перемоги. Але Альянс робить так, як робить. І за перебігом цього саміту ми от стежимо наживо просто зараз. І